Вітаю вас! Сьогодні 20 липня, субота, і 140-й день із циклу 365 днів одного року. Хороший день, хороша була прогулянка, але відчуваю, у мене були промахи. Ну, якби різниця між тим, що я задумувала і що отримала в результаті. Картати себе не буду. Трохи важкувато і, звичайно, треба проявити певне терпіння і не ставити перед собою занадто високі задачі. Треба бути у відповідності із своїми можливостями. Так що вам теж бажаю прислухатись до себе, старатися враховувати свій стан і берегти себе, бо напруга достатньо велика. Хай вас бережуть ангели-охоронці. Будьте здорові!